А я вам дуже цікаву карту підготував. Не хочу вам розкривати секрети. Але добре, розкрию. На цій карті буде кораблики. <laughs> Декілька корабликів там буде. Ну, коротше кажучи, ми нібито приплили на острів зі скарбами. І так сталося, що на нас напали, і ми не можемо прямо втекти з того острову, і нам треба ті скарби захистити спочатку, а потім втекти. Тобто в, цій, в, цьому, в цьому сценарії може бути хеппі-енд або не хеппі-енд. Тобто хеппі-енд — це якщо ми захистимо ті скарби, і опоненти здадуться, і ми попливемо собі, а може бути закінчення, що ми не впораємося. Вони всі поставили орків. <laughs> Ну, добре грають. Це не простий древній храм. Тому що на цьому древньому храмі буде справжній герой адмірал Праудмур, який висадився на острів. І поїхали. Тобто у нас корабельна експедиція і імпровізований острів. Якби поїхали дивитися, що на тому острові. Бачимо, які в нас навички в адмірала. Я йому візьму зразу оце, на, оцю навичку, бойовий рев, щоб цей острів спочатку завоювати. Боже, який той голем сильний. Давайте тепер полікуємося. Ось він, перший артефакт з острова. Амулет природи. Це наші тут припаси. Полікуємося, тут зразу базу поставимо. І йдемо далі битися. В нас тут є людський бойовий корабель. Ці кораблі нам допоможуть захищати острів. Тут ставимо таку імпровізовану базу на острові.
І тут буде наш другий артефакт. Буде наш другий артефакт, і ми це будемо бити з допомогою кораблів.
More lumber is required.
Так, кап- каптур хитрості нам випав. Їдемо далі. Беремо лікуваннячко.
Job's done.
І йдемо, мабуть, на центр. Йдемо, мабуть, на центр.
Job's done. More gold is required. More gold.
Продовжуємо качати економіку. Нагадаю, що я граю проти трьох гравців. Відповідно, у мене є зі старту зразу дві бази, можна так сказати, імпровізовані. Але економіку, бачите, треба ще підкачати, бо вона не розкачана.
More gold is required.
І в нас є перевага того, що в нас є герої. Вже четвертого рівня.
Job's done. Job's done.
Я думаю, хлопці в шоці, коли зараз побачать адмірала. Добре, треба відступати. Хлопці там в шоці бачать справжній адмірал. <laughs> Так, тут я вже поступово починаю острів готувати. Моє завдання продовжувати збирати скарби. Продовжувати збирати скарби. Трішки треба війська спорядити перед тим, як цю базу продавати. Я думаю, можна вже робити грейд.
Upgrade complete. Job's done. Job's done.
Добре, треба тікати. Їх тут багато. Їх тут троє, треба тікати.
Our forces are under attack.
Треба більше ресурсів, щоб цей острів обладнати. Зараз, я думаю, тут базу поставимо, плюс один артефакт візьмемо.
Our forces are under attack.
Так, діадема, добре. Йдемо далі збирати артефакти.
Our forces are under attack.
О, дракон випав.
More lumber is required.
Беремо різця. Нам треба прибрати оцей ліс, щоб нормально розбудувати той острів.
Upgrade complete.
Я думаю, вже певні артефакти треба віднести. Хоча я можу передати війська воїнам. Давайте передаю певні артефакти, куплю телепорт.
Research complete. Our forces are under attack. Upgrade complete.
Майстерню треба побудувати. Перстень захисту.
Роблю грейди, тут ресурси добуваємо. Нам треба мінімум три тисячі, це при тому, щоб нормально розбудуватися. Перед тим, як повністю переїжджати. Ну, острів ще не готовий, я вам так скажу. Вівтар королів побудуємо. Добре, робимо телепорт. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Так, треба вівтар королів, щоб в замок вийти, там. Так, давайте. Хай піхотинці тут артефактики залишу. Все, вісім артефактів поки що є. А ми... А ми...
Магія сто шістдесят дев'ять гривень. Привіт. Замовник завдання з вами, але дивлюсь з затримкою хвилин від двадцяти до тридцяти посмішка. Підготовка вражає.
<laughs> Дякую, дякую, магія ігри. Це ще тільки початок. Це ще тільки початок, ми тільки розігруємося. Ну, в нас вісім артефактів поки що є, та? Треба ще сферу купити. Тут нам вже бази починають бити потроху. Не знаю, чи мені вдасться ще більше золота витягнути. Ой, куди я без телепорту побіг? Треба йти купити телепорт. Ну, поки що ресурсів дуже багато потрібно. Я прямо не знаю, чи в нас буде три тисячі. Орки вже нападають. Ось тут ще один артефакт візьмемо.
Our town is under siege.
Купуємо телепортик. Ну, здається, все. Є дев'ять артефактів, плюс одна сфера. Потім треба буде забудувати ті артефакти.
Our forces are under attack.
І вежі ці всі погрейдити. Я поступово грейжу.
Our forces are under attack. Our town is under siege.
Рев даю.
Upgrade complete. Upgrade, upgrade, upgrade complete. I can't build there. Upgrade complete. Our town is under siege.
Так, тут наші скарби. Зараз ми їх забудуємо.
Job's done. Our town is under siege. Job's done. I can't build there.
О, як же ж під ревом ми тут ламаємо йому базу.
Our forces are under attack. Our town is under siege. Upgrade complete.
Все, втекли. Ну що, купуємо сферу і все. десять артефактів у нас тут укомплектовані. Ми ще сюди для виду поставимо ці вози. Ось це те, що нам треба захистити. десять артефактів. Яйце червоного змія, берло вітру, каптур хитрості, камінь здоров'я, велике зілля зцілення, діадема благородства, сувій телепортації, сфера вогню, та? Чи скільки там? три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Стоп, а чому вісім? Ну, давайте покладемо туди ще от такі артефакти. Може, я щось не дорахував.
Все, тепер буде десять. І це треба зараз буде все забудувати ще. Ще давайте закриємо ті артефакти. Ну все. Вони нападають. Ну, треба йти битися. З кораблями. <laughs> Тікають. Вони тікають. Цікаво, я можу ремонтувати кораблі? Мабуть, можу, треба їх поремонтувати. Хлопці, ну це епік, мені вже якби смішно. І ремонтуємо кораблики. Там теж мортири, правда.
Магія ігри та іграшки сто шістдесят дев'ять гривень. О, нарешті назва каналу має повністю відображатися, кайф.
А, дивіться!
А то відчуття, що я зовсім мови не знаю ха де.
Боже, дивіться!
Адмірал Фоггі звуч.
Він покрав всі артефакти на дирижаблі! <laughs> І ми його, типу, не можемо піймати, та? <laughs> Це провал. Чекайте, ні, тут він не покрав артефакти. Чи покрав? Він вкрав тільки сферу і став телепортації. Хлопці, все непогано. Я вже почав переживати. Тільки два артефакти він вкрав. Ой, це було дуже смішно.
Я вже переживав. Він, коротше, не зміг взяти всі артефакти. Він почав панікувати, що... Ой, тут колись стрілець поїхав. Мінометні загони трохи псують тут враження від гри. Так, мені треба ковальню, щоб грейдики зробити. І більше цих мінометних загонів. О! Тут один орк висадився. Треба битися з ним. Та він дармо сюди прилетів. Ну, взагалі, щоб там не, не крали артефакти, нам треба було ці вежі загрейдити. Але вкрали тільки два артефакти, тому нічого страшного. <laughs> Це дуже смішно. Це дуже-дуже смішно. <gasps> Потопили наш основний корабель. Потопили основний корабель. Так, давайте я тут... Е, треба лісопильню побудувати. Треба загрейдити вежі, щоб не поцупили у нас тут. Все, вони пішли в банк. Треба відступати, хлопці. Перша лінія прорвана.
Магія ігри та іграшки п'ятдесят гривень зелений орк-злочинець. Але красунчик. Посмішка.
<laughs> Це, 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 це цікаво, що він вкрав. Але він вкрав тільки два артефакти, нічого страшного. Ну, зараз повернемо. Зараз повернемо.
Our town is under siege.
Зараз повернемо.
Our forces are under attack. Is under siege.
Хлопці, охороняю, як можу ті артефакти.
Our forces are under attack.
<laughs>
Our town are under attack.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Upgrade complete.
Ну, прям до кінця пушать. Заказ Мадан.
Under attack.
<laughs> На мене магія не діє. Я під ультимейтом.
Upgrade complete.
О, ти такий епік. Добре, давайте поставлю два артефакти на місце.
More gold is required. More gold is required. Our forces are under attack. Our town is under siege.
Боже, і тут провалюють. Прориваються.
Шість щитів! Тауренчика залишилось. А ми зможемо його на кораблі догнати? Ні, ми його на кораблі не наздоженемо. Все, закінчилося тут золото. Останні вежі тут грейжу. А, у мене тут ще ці артефакти були. Я думаю, чому мені там треба було ще два докупити. <laughs> Ну, хлопці, зараз буде останній бій, походу. Нас тут пробивають. Зараз останній ультимейт і останній бій. <laughs> Це епічно. <laughs> Ну що, я думаю, що такий мав бути сюжет, як хотів автор. Я думаю, що тут воно було максимально реалістично. Тобто я скільки міг ресурсів набрав, не скажу, що там було три тисячі золота. Але я просто заздалегідь у вежі все інвестував. Я думаю, десь біля трьох тисяч там було, може навіть і більше. З трьох баз я добував на початку. А, ну що, як би тут можна було підбалансувати карту, щоб я виграв? А, зробити сильнішого героя мого.
Я спеціально зробив йому рівень п'ятий, щоб не мати такої переваги над новачками. Бо це гра не на перемогу була, а, знаєте, на те, щоб той острів епічно захищати, і новачки там намагалися його пробити, ті кораблі. Ну, це було про це. Не, не на перемогу була гра. Якби була на перемогу, то, то звичайно, треба було трішки підбалансувати, бо і зробити сильнішого адмірала. Ну і, і щоб в мене були артефакти, тому що я все-таки ті десять артефактів не використовував всю гру. Навіть артефакти, які б дали атрибути, могли би допомогти при тому, щоб відбитися. Але було дуже смішно, особливо коли Тімі Тірс на дирижаблі прилетів і <laughs> два артефакти вкрав. Це було дуже смішно. Було б ще крутіше, якщо б я все-таки загрейдив вежі захисні. Він би, але він би, мабуть, просто розвернувся і полетів назад. Тому що вам, вам здається, що він, якби вежі були готові, то там де дирижабль би збили. А, ну, те, що він пролетів, це, власне, погано я по периметру вежі побудував, та? Але як, якби я побудував як слід, він би просто не пролетів і не було б так весело, коли він ті артефакти е, краде. Ну що, я дякую хлопцям за гру. Дякую Магія ігри за таке цікаве завдання. Мені
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.